сім і один повишений. Скільки? сім і один. Зараз я вам напишу.
У другій міській лікарні Полтави до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом безкоштовно вимірювали рівень цукру у крові. Процедура займає менше хвилини.
Цифра дуже велика. двадцять два.
Норма три і три шість, з глюкометром це до шість і п'ять. Якщо цукор повишений, ми рекомендуємо пройти на консультацію до ендокринолога для подальшої коректування. Зараз, ну, дуже мало людей звертають увагу на якісь симптоми, а поширеність цукрового діабету, ну, доволі велика.
Полтавець Микола Григорович живе з діабетом не перший рік, тому до своїх симптомів прислухається.
Во рту начало ночью сохнуть, и начал воду пить, пить, пить. Диабетчики чуют так: если во рту подсохло, особенно ночью, значит, проверяй сахар. Вот я проверил сегодня утром, сахар четырнадцать.
У пані Катерини цукор в нормі, але навіть за гарного самопочуття жінка перевіряється регулярно.
В моєму віці вже треба контролювати свій стан, тому що можна запросто заболіти. Я кожен рік здаю на аналіз сахара, просто для того, щоб знати стан свого, свого здоров'я.
Такі акції виявляють значну кількість хвороб, застерігають медики. Тільки в другій міській лікарні нині на обліку перебуває двісті шістдесят п'ять інсулінозалежних пацієнтів.
Цукровий діабет другого типу, який, з яким людина може ходити тривалий час і не знати, що вона хворіє на цукровий діабет. На землі взагалі шість відсотків населення хворіє на цукровий діабет. На Україні, по, за останніми даними, один мільйон сто тридцять одна тисяча – це тільки зареєстрованих. Із них змушені вколоти інсулін сто вісімдесят одна тисяча.
Лікарі зазначають, хвороба молодшає та вражає людей працездатного віку. Негативно впливає і стрес через війну.
В Полтаві за рік виявляється майже тисячу-тисячу двісті хворих, вперше виявлених на цукровий діабет. Взагалі по місту Полтаві майже десять-дванадцять тисяч хворих налічується на цукровий діабет. І кожен рік ця цифра збільшується. Воєнний стан, ковід теж повлияли на негативну динаміку.
Виявити цукровий діабет не так складно, як лікувати, пояснюють ендокринологи. Нагадують, у віці сорок п'ять плюс раз на рік перевірятися треба обов'язково.